Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. І сьогодні я знову запрошую вас у чарівний підводний світ. Там серед водоростей повільно рухається ніжна прозора істота. Як ви думаєте, хто ж це? Так, хто сказав, що це медуза, то він дав вірну відповідь. Медуза, малята, це дуже цікава морська істота. У неї прозоре тільце, схоже на дзвіночок або парасольку, і довгі-довгі щупальця. Вона пливе повільно, мов танцює у воді. І сьогодні я пропоную вам зліпити медузу з пластиліну, використовуючи нашу уяву, уважність і наші вправні пальчики. Тож до роботи!
Малята, нам для роботи сьогодні знадобиться, подивіться, білий повітряний пластилін, половина аркуша ось такого синя або синього, або такого темно-блакитного картону. Це у нас буде водойма. А з цього пластиліну ми будемо робити нашу медузу. Дивіться, поділимо його за допомогою стеки, ось так, можливо, трішки більше, трішки менша частина буде. Меншу поки відкладаємо, а більшу, дивіться, катаємо спочатку з неї кульку, бачите? Потім ми її розплющимо ось так пальчиками. Дивіться. Але зверху ми будемо, тому що нам потрібно придати форму, бачите, ось пальчиком будемо розплющувати, але ось такого дзвіночка, да? Як я вже казала, тому що медузи схожі зверху, ось вона така трішечки, трішечки ось так за... буде видовжена, а донизу ось так буде розширена. Бачите? Тоді ми приліпляємо і далі ми ще можемо розплющити, ось бачите, ось сюди, ось так. Комусь на дзвіночок схожа, комусь на парасольку буде схожа, ось так, подивіться, розплющуємо і придаємо їй ось такий вигляд. Бачите, вона, ну, майже трикутної форми, да? Тільки у нас всі куточки будуть закруглені. Подивіться, за допомогою ось такого повітряного пластиліну вона у нас буде виходити дуже-дуже гарно. Далі, з цієї частини, дивіться, ми ось так поділимо, тому що щупалець може бути у медузи дуже-дуже багато. Порахувати їх як ми з вами не будемо рахувати, але ми зробимо ось такі тоненькі і довгі, тому що вони у медузи дуже-дуже довгі можуть бути. Хоча медузи теж мають багато різновидів, різновидів малята. Так, дивіться, Ось так розкручуємо, а потім ось сюди ми ось так їх будемо з вами приліплювати. Дивіться, зробіть їх якомога тоньше. Якщо вони у вас будуть виходити дуже довгі, ви можете отак розрізали. І дивіться, ось так приклеюємо. Робота у нас не дуже важка, але дуже цікава, тому що ми з вами хто? Дослідники, так? Ми дослідили, ми спостерігали за медузою, а тепер ми її хочемо зробити. І ось так, дивіться. А також щупальця можуть, малята, бути не тільки одного розміру. Дивіться, у неї можуть бути вони довші, один довший, другий коротший. От ви можете ось так зробити. Бачите? І так далі. Зробіть, намагайтеся зробіть якомога більше. Дивіться, бачите, пластилін. От. А тепер, чому я взяла пластилін? Тому що зараз спекотно і е, звичайний пластилін, він дуже-дуже пливе, малята. От бачите, як я зробила дуже-дуже велику, а тоді відрізала і наклеїла. Ось так додала. І далі. Ось так. Наклейте стільки, зробіть ось цих щупальць, скільки у вас буде вистачати місця. І це все буде вірно. Ось так. Тепер дивіться, я ще одну хочу довгу зробити. Щоб ось так, ви бачите? Дуже-дуже гарно. І я так гадаю, що мені потрібно зробити ще одну. І ось так я пластилін, ось тут посередині довгу. І в мене будуть довгі і короткі вони. Ось так. Дивіться. Ось, бачите, як гарно виходить. Ось. Ось такі вони різні. Ось так. Тепер тут ми теж рівняємо, приклеїмо. Ось, бачите, яка вона гарна така. Але, малята, дивіться, ви можете ще зробити ще, ще, ще стільки, скільки вам буде потрібно. А далі, дивіться, ми знову за допомогою фломастера, але я вже хочу зробити її трішечки, ось, бачите, ось тут вирівняю. Я хочу зробити нашій медузці обличчя. Дивіться, фломастером я малюю ось такий ротик з посмішкою червоного кольору. А оченята давайте зробимо її зеленим. Давайте. Дивіться, теж пригадайте, як ми малюємо оченята. Ось дві рисочки, потім ось таке велике очко. Так? Тільки будьте уважні, тому що пластилін він повітряний. О, дивіться, і трішечки не зафарбовуємо, да?
О, дивіться. І ще, малята, давайте вже так зробимо їй трішки-трішки ось такі, дивіться. Щоб вона у нас була дуже-дуже гарна і весела. Ось так. Ось така медуза в мене вийшла. Бачите, я використовувала повітряний білий пластилін, е, картон, зробила. Щупалець ви зробіть стільки, скільки вам потрібно до вподоби. І намалюйте ось таке гарне обличчя веселе. Сподіваюсь, вам було не складно, весело, ви, у вас все, все вийшло. Я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. Прощаюся з вами. До побачення!